Дружина вигнала чоловіка на вулицю після того, як він переписав своє майно на її доньку. І ще й погрожувала, що отримуватиме його пенсію після того, як він помре. Історія, яку потрібно почути кожному, тому що це просто жах. Я служив в Афганістані, в Чорнобилі і в миротворчих військах. І мені сільська рада, як У Б Д, дала участок вісім соток для будівництва. Офіційно я був холостяк, але жив з жінкою в Києві, в цивільному шлюбі, у неї була дочка. Тоді вона була маленька, а зараз це вже майже тридцятирічна жінка. Чотири роки ми жили в цивільному шлюбі, потім вона запропонувала розписатися, і я погодився. Тобто, зверніть увагу, все своє майно чоловік отримав в приватизацію, як У Б Д, тобто це його особиста власність, це не шлюбна власність. Ця жіночка, в принципі, ніякого права туди не мала. Далі вона просто люто віджала у чоловіка все, що в нього було. Читаємо. Два роки тому вона постійно мене змушувала переписати участок на її дочку. У нотаріуса я хотів оформити по догляду, на що мені нотаріус сказала, такого немає. Як це немає? Що за нотаріус, не зрозуміло. Але він хотів, бачите, щоб переписати на цю свою пачерку, але щоб вона за ним доглядала, і, відповідно, його б тоді не могли виселити. Але що це нотаріус нарадила, тут не зрозуміло. Нотаріус сказала тільки купля-продажа, щоб в неї ніхто не міг забрати після моєї смерті. І ми оформили куплю-продажу. Я не знаю, як вони його змушували, але він добровільно сам і з нотаріальним посвідченням підписався, що він продав, тобто ще й отримав якісь кошти, яких він не отримував. Зараз відмінити це в суді максимально складно. Рахуйте, неможливо. В мене було дві машини, одну я продав, і вони захотіли гаража, і щоб я сразу теж зробив документи на неї. І потім вони мене вигнали із дому. Рік пройшов, а вони мене принижували, що це все їхнє, і що вона ще пенсію буде получати. Але я подав на розлучення і розвівся з нею. У мене є шанс на справедливе відсудження участку. Там ще не закінчився строк позовної давності, але це буде досить складно. Тобто договір купівлі-продажу скасувати, визнати недійсним потрібні підстави, мої любі. Зверніть увагу, ми ці відео знімаємо не для того, щоб ви обсуждали людину, яка потрапила в цю ситуацію, а для того, щоб ви розуміли, як буває і як не потрібно робити, і вбереглися, якщо що. Чоловік, певно, сам має робити пропозицію. Так от жінка